And
Друзі, привіт! Театри вже стали до роботи, у деяких артистів навіть вже відбулися перші вистави, деякі ще тільки повертаються з відпустки. І ми вирішили навідатись до Національної опери України і запитати в артистів балету, як же це входити в форму, що це взагалі за дійство таке магічне. Тому що коли ти бачиш цих чарівних істот, крокуючих повз театр, дуже важко уявити, що вони можуть бути не в формі. Що питали в артистів? Питали, як провели відпустку, що робили під час відпустки, що їли під час відпустки і що не їдять під час вистав. І, звісно, як розтягуються, як вриваються в такий насичений та інтенсивний графік роботи.
right is really long.
Дивися, на протязі відпустки, звісно, ми щось трошки робимо, але це більш такий фітнес, більш якісь розтяжки або елементи фітнесу для того, щоб просто тонус не втрачався максимально. Да? Відпустка не була дуже великою, але для нас це все одно складно, тому що такі мілкі м'язи, вони виходять із форми і складно стрибати. Це, мабуть, найскладніше, тому що саме стопа починає дуже швидко виходити із тонусу. Ти знаєш, я на протязі всієї своєї кар'єри збирала, мабуть, для себе такі якісь лайфхаки, да, як тримати саме своє тіло у тонусі і які зв'язки ходять скоріш з форми, да, тому що у кожної людини є якийсь свій особливий фізичний апарат, якісь свої слабкі місця і сильні. І тому я для себе просто зміксувала вже таку якусь трошки систему. Вона щось з йоги, щось з фітнесу, щось просто з якихось вже порад інших професіоналів, педагогів по всьому світу і артистів. І ти, в принципі, розумієш, що навіть вдома ти можеш триматися в певному тонусі. Але, звісно, в тебе немає вдома можливості займати простір, <laughs> да, такий, як у залі, тому ну, це завжди все одно такий певний поріг, який ти повинен перейти. Ти знаєш, я ще коли була, ну, досить юна, я уникала певних тренувань, тому що в мене м'язи були дуже сильно реагували на таку всяку закачку, да, і вони дуже роздувалися. Зараз у мене такого процесу не відбувається, і навпаки, ну, м'язи стають з віком інші. І я вважаю, що плавання – це ідеальна нагрузка, гарно для корсету спини і, в принципі, і для плечей, і для твого психічного тонусу.
Ну, скажу так, <laughs> у відпустку я собі дозволив все те, що забороняв на протязі сезону. Зараз я Ну, повернувся до дієти, но, можливо, поки що не такої жорсткої, як під час виконання там підготовки до якихось партій, там, де голим був. Зараз теж дієта, може, така трошки лайтова, але вже починається сезон, пора <laughs> трошки прикривати та сідати на водичку та огірки.
Хочеться, дуже хочеться з вечора, знаєш, так сісти і з'їсти цілу піцу або той же самий бургер. Так, трапляється, так хочеться, так робимо це, але рідше, рідше, бо треба ще сили, щоб організм, наприклад, і вночі себе більш-менш регенерував до слідуючого дня. Хибно так гадати, якщо артист займається своєю справою все життя, то він завжди в тонусі. Всі вихідні якісь або відпустка, вона дуже-дуже впливає на кондицію в цілому. І так, вхід у форму – це такий неприємний болісний процес, який кожен артист на собі відчуває після відпустки. Третій день – це завжди болісний. Це перехідний такий період, третій, четвертий день. Це коли твоє тіло відзивається на всі 200%. Кріпатура набирає обертів, і тобі треба дуже-дуже слідкувати за своїм станом, в принципі, бо якщо ти зволікаєш, йдеш далі і накладаєш і пробуєш якісь важкі елементи або складні, це, може тобі коштувати здоров'я.
Я щоразу справді дивуюся, того що у нас була дуже коротка відпустка, не так, як у минулі роки там бувало, що там більше місяця, а це 3 тижні і чистими я відпочила тільки 2. Але прийшла на перший урок, роблю пліє, батман тандю, ноги трясуться, я думаю, ну як так швидко можна вийти з форми? Ну, насправді дуже велике навантаження у нас іде під час вистави, під час заняття класом. Це неприродньо для людини. Ти можеш там займатися в залі десь чимось, там багато гуляти, ходити, але це така певна специфіка заняття балету, і м'язи виходять дуже швидко, і треба поступово нарощувати навантаження для того, щоб не було травм і щоб відпрацювати наступний сезон. То це зараз входимо. Не знаю, що може полегшити <laughs> входження в форму. Я не входжу різко, я так не люблю. Я дуже поступово, там перші уроки Навіть, я б сказала так, вазякаю ногами, підстрибую чисто на те, щоб стопа лише відірвалася, перевіряю сходи, приходи. Тобто я хочу поступово підготувати тіло до вже великого навантаження. Мені здається, що якщо зразу і великі стрибки робити, і все інше, то це травмонебезпечно. Я взагалі не люблю сидіти на дієтах, виключати якісь продукти, тому що я вважаю, що і вуглеводи нам потрібні, і глюкоза нам потрібна, коли ми працюємо. Якщо вже вага пішла, то я потім на інтервальне голодування сідаю, раз в 24 години їси. Але що мені подобається, їси те, що ти хочеш. От все. Тому що я насправді я колись пробувала ці безсольові дієти, і там, коли лише все відварене, і все. Ну, для мене це мука, бо я люблю гостру їжу, я люблю насичені смаки, і для мене така пресна їда, я нею не насичуюсь зовсім. То для мене оця інтервалка ідеально підходить. Просто їси один раз в день, але з яким задоволенням, все, що ти хочеш. Ходжу на кінезіотерапію, то там у нас у всіх дуже слабкі руки, і почала працювати з руками, з плечами, і все. І бачу, що починають якось так м'язи збільшуватися. Чесно, злякалася, тому що в балеті це не дуже гарно. І тому так з тренером підібрали таку програму для того, щоб укріплювати м'язи, але при тому, щоб не було збільшення об'єму. Оце я не люблю в балеті. У житті все подобається, в балеті ні.
3 тижні було відпустки. Це так для мене аж 3 тижні, бо я вже казала, я часто була літом на гастролях. Тому я постаралася перший тиждень взагалі не торкатися балету, взагалі не торкатися фізичного навантаження. Вже потім поступово щодня я розминала кісточки, м'язи, я ходила до спортзалу, старалася побільше плавати, все ж таки вода, вона допомагає розслабитися. Ось там такий релакс. <laughs> Так, звісно, в спортзалі в цьому році я вирішила займатися самостійно, я просто знала вправи, щоб закачати, наприклад, руки, спину, трохи закачувати коліна, бо знаю свої слабкі місця. Ось тому я в цілому більше розтягувалася, робила закачування м'язів рук, тому що це така дуже важлива частина. Ось стопи, звісно. Стопи треба підтримувати завжди в тонусі, бо коли вони розслабляються, потім зібратися докупи дуже важко, особливо це стрибки. Коли йдуть навантаження, не забувати їсти. Бо таке буває, що коли ще теплий сезон, тобі не так хочеться взагалі їсти, і ти можеш забувати, води напився, якісь вітаміни, і ти не так відчуваєш голод. Але це обов'язково білок, горіхи, м'ясо та шоколад.